Всім привіт! Мене звати Олексій. Я стою зараз біля нової зарядної станції, яку встановили цього місяця потужністю на вісімдесят кіловат і більше. І як ви бачили з назви цього відео, що це таке відео трошки прощання. Е, деталі будуть в кінці відео. Е, зараз поговоримо про тематику цього відео, про наш дайджест. І в кінці трошки розкажу, що це все означає, що це такий не клікбейт, а це насправді така дуже важлива інформація про канал. Отож, у нас є гарні новини цього місяця, у нас є нові станції, нові зарядні хаби, у нас є е, нові рекорди. Адже у нас цього місяця нарешті три найбільших білінг-компанії – це Toka, Go to You та EcoFactor – подолали рубіж в сто зарядних станцій. Загальна кількість зарядних станцій також вже дуже близька до чотирьохсот. Тобто робимо висновок, що зарядна інфраструктура вже дуже-дуже гарно розвинута в більшості місць. Звичайно, не у всіх, про це сьогодні ще поговоримо. І переходимо, власне, до деталей. Починаємо ми з Київської області. В Київській області у нас є сьогодні десять нових станцій. Всі станції потужні, вісімдесят кіловат і вище. Починаємо ми звідси з такої станції EcoFactor на вісімдесят кіловат. Станція у нас київського виробника ен ді Group. Раніше тут стояла станція на шістдесят кіловат від QuickPower. Тепер маємо тут зарядний хаб на шістдесят кіловат станцію від ю джі ві та на вісімдесят кіловат станцію від ен ді, обидві від оператора Ionity, але ця ще у нас Ionity плюс Greenline Electro, ну таке партнерство Ionity плюс Greenline. Отож, локація у нас доволі вже відома, це стара локація, на ній заряджався ще багато років тому, ще на першому ліфі. І тепер тут маємо класне підсилення. На цій локації у нас є торговий центр Аркадія, у нас тут є Пузата хата, є Рошен, є метро, є Сільпо, багато різних місць, куди можна піти, де провести час, поки ваш електромобіль заряджається. І більшості локацій, які поставили цього місяця, саме такі, вони реально локації класні, де можна провести час. Трошки буду шпаргалкою користуватися, оскільки станцій реально багато, їх вивчити на пам'ять просто нереально. Переходимо далі ми до компанії Тока. Компанія Тока також цього місяця в Києві поставила класні станції. Це, зокрема, новий зарядний хаб. Знаходиться він на Подолі. У нас там стояла отака зарядна станція на сто шістдесят кіловат по сі сі ес два плюс вісімдесят по джі бі ті плюс сорок по чадему. Станція без ділення, просто статично ділить по конекторах потужність. Тож ця станція там стояла вже доволі давно. Тепер до неї додали ще одну нову станцію на сто двадцять кіловат. Станція від виробника Kostas, європейського виробника, з конфігурацією два сі сі ес. І також до неї додали ще одну нову станцію українського виробника ю джі ві, там же конектори сі сі ес два та джі бі ті, станція також на сто двадцять кіловат. Таким чином мали одну локацію з класною станцією. Тепер на цій локації маємо ще дві станції, тож тепер у нас є крутий зарядний хаб на Подолі. Також компанія Тока поставила цього місяця в Борисполі станцію на сто шістдесят кіловат. Ця станція розташована в самому центрі Борисполя, навколо багато класних місць, є сквер, є Макдональдс.
Є багато місць, де можна провести час. І в самому Борисполі, в центрі ще не було станції, тому дуже крута новина для, власне, жителів Борисполя або для тих, хто йде транзитом, бо це теж по дорозі. Ідемо далі. Компанія EcoFactor цього місяця так само підсилила свою існуючу локацію. На торговому центрі Хітмол на метро Житомирська у нас був зарядний хаб дві станції по сто шістдесят кіловат. І тепер у нас є додатково ще дві станції на сто шістдесят кіловат. Таким чином, це у нас найбільш потужний зарядний хаб в Києві. Фактично, це чотири станції, кожна з яких має по два конектори і потужність до ста шістдесяти кіловат. Загально у нас п'ять конекторів сі сі ес два та три конектори джі бі ті. І що класно, що на кожній станції всього по два конектори, і станція не буде ділити вам, наприклад, на сорок кіловат потужність, а буде завжди давати мінімум вісімдесят. Це дуже круто. Переходимо далі. Компанія EcoFactor разом з Ionity поставили біля торгового центру ві ар. Це такий е, магазин, де багато можна купити різних будівельних матеріалів, плитки, паркету, ламінату і так далі. То там також тепер є нова станція на сто двадцять кіловат, конектори на сі сі ес два та CHAdeMO. Це стара модель, але станція хороша, виробник EcoFactor Одеса. Ще одна станція була встановлена під Києвом, це Софійська Борщагівка, дев'яносто кіловат станція від EcoFactor, також в білінгу EcoFactor. Станція має три конектори сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO, ділить потужність на всі три конектора. І, в принципі, це така доволі непогана локація в Софійській Борщагівці. Якщо ви живете десь там поруч, то вам буде дуже зручно туди заїхати, і там є що поробити. Ще одна станція була встановлена біля Бучі, Ворзеля, Ірпіня, а саме на А З С Б Р С М в Немішаєві. Станція на сто шістдесят кіловат також від Екофактора. Крута локація для тих, хто, наприклад, виїжджає на Варшавську трасу і має зробити якусь першу зупинку або останню перед Києвом на виїзді на Варшавську трасу. А цього місяця у нас на Варшавській трасі є класні поповнення, тому слухаємо далі, що буде ще сьогодні в цьому дайджесті. Ще одна станція на сто двадцять кіловат була встановлена компанією Ionity під Києвом. Ця станція цікава буде тим, хто шукає халяву, адже тариф на цій станції всього шість гривень за кіловат-годину. Так, вам не почулося, не шістнадцять, не шістдесят, а всього шість гривень за кіловат-годину. Це дуже дешево. Це дешевше, ніж ей сі, а по такій вартості можна отримати сто двадцять кіловат потужність. Я вважаю, що це круто. І на завершення про Київську область у нас є оновлення на Велмарті в Березняках. Там була станція на сто двадцять кіловат, оновили потужність, поставили на сто шістдесят кіловат і додали конектор джі бі ті для китайських автомобілів. Таким чином, станція реально отримала круте, якісне покращення. Переходимо далі до Житомирської області. Тут у нас є одна нова станція, але не в Житомирі і не в Звягелі, а в Овручі. Ага, не очікували? Так, я теж не очікував. А я думаю, що жителі Овруча вже давно очікували, щоб в їхньому місті з'явилася нормальна нова станція. І ця станція на сто двадцять кіловат, знаходиться вона на А З С Овруч Газ Авто, має всі три конектори сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO. Тож приїжджайте і заряджайтеся. Далі у нас Рівненська область, тут у нас є новини з двох місць. Перше – це Варшавська траса Сарни. Компанія Go to You запустила свій потужний зарядний хаб.
Нагадаю, що минулого місяця тут була запущена станція на двісті сорок кіловат виробництва U G V з дуже дивною конфігурацією, три конектора G B T та один конектор CHAdeMO. А тепер цього місяця додали нарешті ще дві зарядні станції. Це у нас дуже круті ей бі бі-шки на триста шістдесят кіловат кожна. Тобто маємо тут ділення по сто вісімдесят кіловат. Ну це дуже круто. Фактично чотири конектори сі сі ес два з максимальною потужністю до триста-чотириста кіловат. Тому, якщо ви користуєтеся таким автомобілем, наприклад, як Porsche Taycan або Hyundai Ioniq п'ять шість, і ви хочете отримувати максимальну потужність, то тепер ви можете це робити, якщо подорожуєте по Варшавській трасі через Сарни. Ще одна новина прийшла звідти, звідки не чекали, це траса Київ-Львів. Це у нас місто Дубно, прямо на трасі, біля А З С ВОГ розмістили цілих дві зарядні станції. І цей оператор, про якого я вам ще не розказував раніше, називається Get Charging. Він так називається, тому що це у нас є така компанія Global Eco Trade. Також про неї раніше не розказував, тому слухайте уважно. Значить, ми всі знаємо, що у нас є виробники зарядної станції ен ді Group з Києва, U G V з Запоріжжя, EcoFactor з Одеси. Але це у нас ще один виробник з Волині, він називається Global Eco Trade. Вони вже давно розробляли зарядні станції. Раніше це були станції ей сі та станції ді сі до шістдесяти кіловат, але тепер у них є нова модель. Це станції потужні, реально класні станції. Також у них є свій власний білінг, який називається Get Charging, де вони розміщають свої зарядні станції. І ця компанія Global Eco Trade виробила ці нові зарядні станції, а також розмістила їх в Дубно на цьому А З С. І тому ви можете, використовуючи білінг компанії Get Charging, приїхати і подивитися на ці нові станції. Ми маємо дві станції, кожна конфігурації сі сі ес два плюс G B T плюс CHAdeMO. сі сі ес два це на сто двадцять кіловат триста ампер, G B T це вісімдесят кіловат двісті ампер і CHAdeMO сто ампер сорок кіловат. Тобто, якщо ви подорожуєте по трасі через Дубно і вам ця локація підходить по маршруту, то дуже хороший варіант заїхати. Також станції доволі дешеві, зараз тариф, здається, тринадцять гривень за кіловат-годину, що, ну, дуже класно. Тому обов'язково заїжджайте і заряджайтеся. Переходимо далі на Волинську область. Тут у нас також є новина від компанії Global Eco Trade та Get Charging. Нова станція на вісімдесят кіловат у Ковелі. Тому, як бачите, Варшавська траса цього місяця отримала реально класні підсилення. Це у нас і виїзд з Києва на Мішаєво, це у нас Сарни і далі ще Ковель. Дуже круто. Окрім того, компанія EcoFactor також оновила існуючу станцію на сто двадцять кіловат, додала туди конектор G B T для китайських автомобілів. А також одна станція на сто двадцять кіловат виробника Schneider Electric на під'їзді до Луцька була раніше в білінгу Тока, а тепер перейшла в білінг Go to You. Тому маємо міграцію. Переходимо далі до Львівської області, а саме до Львова. У Львові у нас є одна нова станція, це станція від компанії Єва Chargers. Це їхній флагманський проєкт, це Т-комплекс називаємий.
Станція у нас потужністю, якої ще не ставили у компанії EVA Chargers, станція потужністю сто двадцять двісті сорок кіловат, сто двадцять кіловат для автомобілів на чотириста вольт і двісті сорок кіловат для автомобілів на вісімсот вольт. Станція обмежена в триста ампер, але може видавати реально високу потужність. У нас є конектори сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO. Переміщаємося далі на Вінницьку область, де також є невеличка новина, але доволі цікава. Компанія EcoFactor разом з Ionity поміняли обладнання, у них є станція на сто шістдесят кіловат, стояла станція від виробника EcoFactor, тепер поставили таку станцію від виробника ен ді Group разом в партнерстві з Greenline Energy. Спускаємося вниз на Одеську область, де також маємо цілих дві нові станції. Перша станція у нас від компанії EcoFactor була встановлена в Одесі на вісімдесят кіловат біля готелю Олександрівський. Також у нас є нова станція на сто шістдесят кіловат, була встановлена в місті Теплодар на виїзді до Молдови, до маяки Удобна, Удобна Паланка. Там у нас є станція на сто шістдесят кіловат. І що цікаво, що ця станція працює двадцять чотири на сім, а також працює без відключень, оскільки вона забекаплена на якісь інші джерела електроенергії. Не сильно вона зручна по трасі, але вона зручна тим, що вона працює без відключень. Тому також дуже крута новина. І кажуть, що це не остання така станція, тому чекаємо ще. Переходимо далі до Миколаївської області, де у нас також є новини. Зокрема, у нас є в місті Миколаїв, у нас є дві нові станції від компанії EcoFactor, від вже е, такого оператора Соловай називається, або Соловей, не знаю як правильно. Е, цей оператор вже ставив в Миколаєві дві станції, теж поставили тепер ще дві станції, я бачу, що їм сподобалося. Вони розширюють свою мережу. Е, тож маємо дві станції, одна на сто двадцять кіловат, друга на дев'яносто кіловат. Обидві станції однакової конфігурації, це у нас джі бі ті, сі сі ес два та CHAdeMO, всі конектори. А станції обидві виробника EcoFactor. І маємо ще одну новину в Миколаївській області від компанії Go to You, адже в місті Вознесенськ поставили станцію на вісімдесят кіловат. Такі станції вже ставили раніше в Миколаєві та в інших містах Миколаївської області. Тож маємо логічне продовження. Нова станція, вісімдесят кіловат, виробництво ю джі ві, це у нас Запоріжжя. І ця станція у нас має всі три конектори, але працює одночасно лише два. Оскільки в станції модулі по сорок кіловат, то вісімдесят вона може ділити максимум на дві машини. Далі у нас одна новина з Запорізької області. Нарешті, хоч щось з Запорізької області, дуже рідко буває звідти новини, і дуже я радий таким новинам. І особливо новині цього місяця. Значить, у нас раніше там була одна станція, потім нас додали ще одну другу станцію, потім ту другу флеш. Зараз вона не працює, то йому я її виключив зі списку, вона вже не працює на перший місяць. І додали ще одну нову станцію цього місяця, це станція від виробництва ю джі ві, станція на дев'яносто кіловат з модулями по тридцять кіловат, має ділення на три конектори, має у нас конектори сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO. Станція розташована на правобережжі Запоріжжя, тому якщо ви з того району, то у вас там раніше взагалі нічого не було, а тепер є класна станція на дев'яносто кіловат.
Піднімаємося трошки вгору. Дніпропетровська область має у нас цілих чотири станції цього місяця. Має у нас круті новини, адже це не просто станції, це станції від ОККО. І нарешті ОККО трошки розшириться на схід. Маємо у нас новий зарядний хаб. Це зарядний хаб дві станції по сто шістдесят кіловат. І що цікаво, раніше ОККО ставили станції австрійського виробника Kosset, а тепер маємо станції запорізького виробника U G V. Дві станції сто шістдесят кіловат, кожна має конектори сі сі ес два, CHAdeMO та джі бі ті, чого також не було раніше. Ця станція знаходиться на лівобережжі Дніпра. Фактично це ото район, що по ту сторону моста, або ж якщо ви їдете в сторону Харкова або Запоріжжя, то вам також буде зручна ця локація. До речі, про Харків. У нас є ще одна станція також біля Дніпра, але на трасі на Харків від ОККО. Ця станція на сто шістдесят кіловат, одиночно не хаб, але також так само класна і прямо на трасі. І ще одна станція на сто шістдесят кіловат від U G V була встановлена також цього місяця в Дніпропетровській області, але не в Дніпрі, а в Кривому Розі. Станцію встановили в торговому центрі Вікторія Плаза. Це у нас вже друга станція від цього інвестора Go to You в Кривому Розі. І ця станція також в торговому центрі. Дуже круто для жителів Кривого Рогу, що нарешті з'являються класні станції в вашому місті. І реально не просто станція в полі, а станція в торговому центрі, і ще станція U G V, і ще з Go to You з резервацією. Все супер. І на завершення у нас є ще одна новина з Полтавської області, невеличка. Це у нас міграція станції на вісімдесят кіловат в торговому центрі Київ. Станція була білінгу Chargex, перейшла в білінг Тока. Отакі у нас новини про нові зарядні хаби. І маємо двадцять сім станцій в багатьох областях. Ем, круті новини. Тепер давайте трошки про сумне. Е, ви бачили назву цього відео, ви бачили картинку цього відео. І у вас може бути питання, типу, що це все означає? Означає це те, що трошки я стомився від того всього насправді. За цей час, поки я знімаю всі ці відео вже десь більше трьох років, я вже не знімав стільки відео, що я навіть собі склав статистику, що це вже двадцятий дайджест. Я знімаю його кожного місяця вже двадцять місяців поспіль. Окрім цього, у мене є дванадцять відео про зарядки в різних країнах. Окрім цього, цілих тридцять чотири відео в форматі огляд як для себе з різними автомобілями. І ще тринадцять відео в форматі порівняння різних автомобілів між собою. Також було знято багато відео про різні подорожі, зокрема двадцять сім відео про подорожі за кордоном та двадцять шість відео про подорожі по Україні. І для чого я це робив всі ці роки? Власне, останні тижні я ставлю собі ці питання все частіше і частіше. І на початку, на початку, на
In the beginning, in the beginning.
початку я знімав всі ці відео, щоб поділитися власним досвідом володіння електромобілем.
Розвіяти якісь міфи, якісь е, занепокоєння від людей, які хочуть купити електромобілі, не знають, що це, не знають, як це. Коли я про щось розбирався, я хотів цим поділитися, розказував, що я для себе відкрив і, і так далі. Далі з'явилися інші формати, я показував, як подорожувати на електромобілі, показував, що це все не важко або важко, які були підводні камені, якісь поради, які можуть вас вберегти в майбутньому від проблем і так далі. Я брав інтерв'ю у людей, які мають електромобілі, щоб вони розказували про свій досвід. Тобто завжди я старався якось доносити власне відповіді на електромобілі, бо електромобілі завжди вважався якоюсь загадкою, якоюсь дивною машиною з купою питань. Але я бачу, що за останній рік-два люди вже трошки стали більш освічені в цьому питанні, вже менше плутають кіловати і кіловат-години з амперами, з вольтами, з тим усім. Вже знають, як виглядає їхній конектор, вже знають, що станцій дуже багато, вже не задають таких питань, що немає де зарядитися, немає такої інфраструктури. І, по суті, я вже трошки ходжу по колу. Я не хочу перетворювати канал на канал з огляду машин, де я ходжу і стукаю матеріали, тут, о, тут пластик твердий, тут пластик м'який, тут таке, тут сяке. Мені це не цікаво. Мені цікаво передати свій власний досвід, відкрити вам очі на якісь питання, проблеми, не замовчувати їх, порозказувати, як воно є. Щоб ви знали, що електромобіль так має свої недоліки, має свої переваги, що електромобіль не треба купувати тільки тому, що це дешево, або думати, що це дешево, а це виявиться не дешево, якщо їздити на такі станції. Щоб ви знали, що на електромобілі можна доїхати хоч куди, куди ви хочете. Можна і в Стамбул доїхати, можна і в Францію доїхати, всюди можна доїхати на електромобілі. Немає такого місця, куди не можна було б доїхати на електромобілі. І я думаю, що я це вже довів купою своїх відео. Тому зараз я прийняв рішення зробити паузу, не кліпашити по купі відео на місяць, як було це останнім часом. Я і бачу, що е, не всі відео вам заходять, не всі відео ви дивитеся, і вже трошки всі стомилися від того всієї теми. Е, я знімав деякі відео не для того, щоб їх дивилися, а для того, щоб вони просто були, і для того, щоб якщо у вас будуть якісь проблеми, ви могли знайти рішення для цих проблем. Наприклад, по зарядках за кордоном. Я, звичайно, розумію, що більшість людей не може зараз виїжджати і їх можуть дратувати такі відео. Але я знаю, що кордони все одно відкриють, і ви все одно зможете потім виїхати, і у вас виникнуть питання, а як же їхати, а як же зарядитися, а як же, наприклад, дружину відправити, як вона там буде. То, щоб цього не було, щоб у вас були якісь відповіді, щоб ви знали, куди прийти по відповіді. Я знімав всі ці відео. І я сподіваюся, ви знайдете відповіді в цих відео. Е, тож я дуже радий, що в дайджесті я зняв так багато цих дайджестів, двадцять штук. І я дійшов нарешті до того, що Є по сто станцій в кожного оператора. І в Токі є сто станцій, і в GoToU є, і в EcoFactor є сто станцій. І нарешті от сто – це реально багато. Нарешті ми бачимо, що станції на двісті кіловат ставлять. І нарешті ми бачимо, що станції на вісімдесят плюс ставлять більше двадцяти кожного місяця. І нові оператори з'являються, нові виробники станцій є. І багато всього. Тому, на завершення, я вам залишаю посилання на телеграм-канал по подорожах на електромобілях, де завжди можете до мене звернутися, де завжди я там зависаю, тушую, не знаю, як називаєте. Там я є. Я вам залишаю купу своїх відео з плейлістами, з відповідями на різні питання, які вас цікавлять. Якісь огляди на машини, може, і буду щось знімати. Якщо мені щось реально западе в душу, щось реально класне, я би познімав. І тому я не викидаю обладнання, я не закриваю канал, я можу ще щось знімати, але я не планую цього робити в найближчий час. У мене зараз не знято жодного відео, у мене зараз не заплановано жодного відео. І я вважаю, що мені треба якийсь ретрит, мені треба примкнутися, відпочити і переосмислити це все. Адже я не хочу, щоб канал перетворився на просто огляди машин. Канал завжди був джерелом для натхнення і джерелом для відповідей на складні питання. Я сподіваюся, що він таким залишиться. А якщо у вас особисто є якісь такі питання, і ви не знаєте на них відповіді, ви хочете, щоб я вам чимось допоміг, зняв якийсь відос для вас на якусь тему, напишіть про це в коментарях. Я читаю всі коментарі, я на все відповідаю. До речі, якщо ви хочете доєднатися до розвитку зарядних станцій, можете мені написати в особисті. Я все ще підтримую вас в встановленні станції. Якщо вас цікавлять якісь маршрути по зарядних станціях по Європі, я також досі надаю такі послуги для тих людей, кому це реально дуже треба. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео і всі відео, які я робив до цього, або може не всі, може якісь. І ви обов'язково поставите лайк цьому відео, напишіть в коментар ваше улюблене відео або ваш улюблений формат, чи може бути дайджест, чи це подорожі якісь, чи це якийсь огляд як для себе формат, чи це детальний огляд автомобіля, як я робив кілька відео, або ж якийсь інший, наприклад, заміна порта. Тож, до зустрічі колись в наступному відео. Я не знаю, коли це буде. Я думаю, що колись ще зустрінемось. Бувайте!